Вам потрібна світлова консоль у компактному форматі, але без жодних компромісів у функціоналі. Ви працюєте на невеликому майданчику, у храмі чи маленькій телевізійній студії і потребуєте потужного контролю світла? Або ж вам потрібна легка модель, яку зручно транспортувати? Тоді консолі grandMA3 Compact – правильний вибір для вас. Давайте подивимось, що ви отримаєте, обираючи Compact або Compact XT. Іноді розмір справді важливий, особливо коли консоль має поміститися в обмежений простір. grandMA3 Compact XT має ширину 86 см і важить 20 кг. grandMA3 Compact трохи менший, його ширина 66 см, а вага 16 кг. Обидві консолі оснащені відкидним моніторним крилом. grandMA3 Compact XT має два великі мультитач-екрани для стандартного або персоналізованого відображення. grandMA3 Compact оснащений одним мультитач-екраном і зручним кріпленням для планшета чи робочих нотаток. Обидві консолі мають додатковий DisplayPort для підключення зовнішнього монітора. Однією з ключових фішок серії є моторизовані фейдери та енкодери з RGB-підсвіткою. А тепер давайте детальніше подивимось на потужну секцію плейбеку. На консолі Compact XT ви маєте у розпорядженні 60 фізичних плейбеків, включно з 15 фейдерами. grandMA3 Compact пропонує 40 фізичних плейбеків і 10 фейдерів. Обидві консолі оснащені майстер-зоною з двома моторизованими фейдерами довжиною 100 мм. Так само секція команд і 5 подвійних енкодерів для керування атрибутами абсолютно однакові в обох консолях. Майте на увазі, обидві консолі працюють на тому самому софті grandMA3, тож мають однаковий функціонал і можливості. Це найменші пристрої в лінійці grandMA3, які напряму керують 8192 параметрами. За допомогою процесорних юнітів їх можна розширити до максимум 250 тисяч параметрів. Звісно ж, вони повністю сумісні з усією екосистемою grandMA3. І хоча консолі Compact мають дуже невеликий форм-фактор, усі зовнішні з'єднання, такі як MIDI, тайм-код чи DC Remote, знаходяться безпосередньо на борту. Тепер ваш вибір – чи залишити все компактним. Тож яка консоль Compact найкраща саме для вас?